Вітаю вас, дорогі друзі, словами нашого Господа Ісуса Христа, мир дому вашому. Сьогодні разом з вами ми будемо розмовляти на тему, яка буде називатися «Битвa Армагеддон». Ми знаємо, як християни, що наприкінці великої скорботи буде битва Армагеддон. Це остання битва між добром і злом на землі. Ісус повернеться як могутній цар з небесним військом, щоб знищити всіх тих, хто відкинув його як Спасителя. Коли сили зла згуртуються проти Ісуса Христа, і кожна людина на землі буде або з Ісусом, або проти Нього. Не буде сторонніх спостерігачів, весь світ буде залучений у цьому. Святе Письмо говорить нам, що битва закінчиться миттєво. Тож давайте ми розглянемо кілька деталей цієї битви. Перед битвою Ісус повернеться на землю з того самого місця, де Він вознісся. У підтвердження цього ми читаємо це у книзі Захарія, чотирнадцятому розділі. І того дня стануть ноги його на Оливній горі, що перед Єрусалимом зо сходу, а Оливна гора на свої половини роздвоїться на схід і на захід, на дуже велику долину. І на північ усунеться половина гори, а половина її на південь. З поверненням Господа виконається це пророцтво. У підтвердження цього і ангели, коли Ісус возносився на небо, а учні задивлялися, то вони сказали до учнів: той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. Тоді вони, тобто учні, повернулися до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься.
Декілька е, штрихів історії. Оливна гора лежить на схід від Єрусалиму. Її розташування та історичне значення призвели е, до сутичок між, між ізраїльтянами і палестинцями. До шестиденної війни це місце контролювали араби протягом дев'ятнадцяти років. А у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Оливна гора повернулася під контроль Ізраїлю. Таким чином, якби створивши основу для повернення Христа та останньої битви в Ізраїлі. Хто ж буде учасниками цієї битви і хто буде переможець? Я почну е, з останньої або другої половини цього запитання. Звичайно, Святе Письмо говорить, що наш Господь Ісус Христос буде переможець у цій битві. Ми знаходимо це у книзі Об'явлення, дев'ятнадцятому розділі. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, і той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. І війська небесні, зодягнені в білий і чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом. І він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написане ім'я: Цар над царями і Господь над панами. Тож більше ніде у Біблії ми не знаходимо Ісуса, описаного такою, з такою могутньою і великою силою. Під час свого першого приходу наш Спаситель був як слуга, що страждав, співчував е, слабостям людей. Коли ж Ісус Христос повернеться вдруге, Він з'явиться як могутній воїн і цар. Він захистить свій народ і назавжди знищить зло. Ісус повернеться не сам.
В об'явленні е, написано про те, що військо небесне, зодягнене в білий і чистий вісон, йшло за ним на білих конях. Під час його другого приходу святі повернуться з ним, включаючи віруючих, які були підхоплені і е, воскресли, е, і разом з живими були підхоплені на зустріч Господню на хмарах. Це з цими людьми, а також ті, хто були е, навернені та вбиті під час великої скорботи. Ви можете прослідкувати це, е, записано в об'явленні Івана Богослова шостому та сьомому розділах. Одягнені в білі шати і віручі не будуть воювати. Віручі будуть стояти своїм царем і свідчити про його силу. Апостол Павло говорить у підтвердження цього до віруючих е, в Солунях. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Тобто Ісус Христос знищить це військо сам. Після перемоги віруючі будуть правити з Христом на землі тисячу років. Про Антихриста, лжепророка та їхніх послідовників в останній книзі Біблії ми читаємо. І я побачив звірину і земних царів, і війська їхні зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні та з військом його. Антихрист об'єднає світ під час великої скорботи. Ті, хто прийняли його знак і поклонилися йому, приєднаються до його армії, щоб битися проти Господа. Зло в цей час остаточно виступить проти Господа Ісуса Христа. Кожна людина стане свідком цієї останньої битви. І того часу на землі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних з великою потугою і славою. Ми читаємо це у Євангелії Матвія, двадцять четвертому розділі. А в об'явлення говориться, ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були. І всі племена землі будуть плакати за ним. Антихрист буде боротися з усією силою, даною йому сатаною, та всією ордою своїх прибічників, людей, але вони не встоять.
проти всемогутнього Царя Спасителя Ісуса Христа. Коли почнеться битва, ангел викличе птахів у повітрі. Ми знову читаємо це в об'явленні Івана Богослова в дев'ятнадцятому розділі. І він гучним голосом, тобто ангел, кликнув, кажучи до всіх птахів, що серед неба літали: ходіть і зберіться на велику Божу вечерю, щоб ви їли тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних рабів, і малих, і великих. Антихрист і його лжепророк будуть схоплені і кинуті в озеро Огняне. Тільки силою своїх слів Ісус уб'є всіх тих, хто залишиться. Це буде найстрашніша і найкривавіша битва в історії людства, яку ми ще ніколи не чули. Переможець Ісус і його армія залишаться неушкодженими. Але кровопролиття армії Антихриста, вдумайтесь на, про, про ці слова, які я зараз буду говорити, охопить триста двадцятидвокілометрову або е, двістимильну територію і досягне глибини приблизно один метр двадцять сантиметрів або ж чотири фіт. Це записано в об'явленні Івана Богослова в чотирнадцятому розділі. Тобто я переклав е, на цифри, скільки це буде. Це буде щось жахливе. Господній вирок пролється як палючий огонь проти беззаконня та нечестивості в останній земній битві. Після битви Ісус буде правити на землі. А сатана проведе тисячу років у кайданах. Звичайно, що Бог може знищити зло е, будь-яким способом, який забажає. Тож чому він вибрав так і закінчиться так трагічно? Велика скорбота, Армагеддон – це горе, страждання не тільки нечестивих, але це буде горе для Ізраїля. Протягом усієї скорботи Бог буде виливати, можна так сказати, свій гнів на народ ізраїльський. Тобто ті, які відкинули Ісуса, не прийняли Його протягом е, оцієї історії, як ми знаємо зі Слова Божого, вони відкинули свого Месію. Бог попереджав народ свій через суддів, пророків, але вони не послухалися. У Євангелії Івана, першому розділі ми читаємо: у світ він прийшов, тобто Ісус Христос, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. І ось ці слова: до своїх він прийшов, та свої відцурались його. Тобто, як народ ізраїльський, я не говорю про окремих людей, але як народ ізраїльський, все ціло вони відцуралися його. Біблія говорить, що Ізраїль переживе період, який називається часом скорботи Якова. У Єремії тридцятому розділі написано: «Ой горе, бо цей день великий, немає такого, як він, а це час недолі для Якова, та з нього він буде врятований». Слідуюче, і це теж важливе, Армагеддон означатиме останній суд над гонителями Ізраїлю. Як ми знаємо, в історії завжди Ізраїля переслідували і хотіли знищити. З усіма ворожими а, а, ворогами, народами світу. Господь збере їх там, у битві Армагеддон. У долині Йосафата Бог розправиться з ними остаточно, рішуче і назавжди. Біблія говорить у книзі Юїль: бо ось тими днями та часу того, коли долю Юди та Єрусалиму верну, то зберу всі народи, зведу їх до долини Йосафату, і там буду судитися з ними за народ мій і за спадщину мою, за Ізраїля, що його розпорошили поміж народами, а мій край поділили. І на закінчення нашої сьогоднішньої розмови або дослідження Слова Божого, Армагеддон – це суд над усіма людьми, які відкинули Господа нашого Ісуса Христа, як говорить Слово Боже. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. Всі, хто має за мету безбожні цілі, живуть беззаконням, відкидаючи Божу науку, Біблію, зазвичай зневажають і нехтують Божими застереженнями, зловживають Божими словами, застосовуючи Боже Слово як виправдання. Говорить, Господь довготерпеливий до нас, Він же не бажає, щоб хтось загинув. А деякі люди взагалі вважають, що Бог ніколи не судитиме їх. Тобто можна робити беззаконня, яке хоче, і Бог не буде судити. Але Біблія запевняє, що прийде день, коли Ісус Христос оцінить вчинки кожної людини. Біблія говорить, та через жорстокість свою і нерозкаянність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Тобто, наскільки людина жорстоко поводилася або е, е, вчинила зло, настільки Бог буде її судити за її вчинки. Одного разу Бог скаже все, досить. Як і було перед потопом, ми знаємо і читаємо Слово Боже, і промовив Господь, не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і промовив Господь, зітру я людину, яку я створив, з поверхні землі. Ви можете прослідкувати, це записано у книзі Буття, шостому розділі. Божий вирок виконується і пролється, як палючий огонь проти злочестивості в останній земній битві Армагеддон. Які є щасливі християни, що вони вже уникнули цих жахіть, які наближаються на всю землю через те, що вони увірували в Ісуса Христа, який звільнив їх від покарання за гріх. Дорогі друзі, усі слухачі, ви звільнені від гріха. Сьогодні є чудовий день, який називається сьогодні. Сьогодні ви теж можете бути звільненими від гріха, прийнявши Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Тож, дорогі друзі, я бажаю вам цього від усього серця. І як завжди вам при закінченні нашої програми говорю, залишайтеся з Богом.